22 квітня 2025 року, у вівторок Світлої седмиці, коли Церква вшановує Пресвяту Богородицю, у Сумах відбулися пасхальні загальноєпархіальні урочистості на честь чудотворної Корсунської-Шпилівської ікони Божої Матері, яка є духовною покровителькою міста та всієї Сумщини. Божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми очолив високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні духовенства єпархії. На спільну молитву зібралися віряни з різних куточків області. За богослужінням підносилися молитви за перемогу, за український народ і військо, за всіх постраждалих унаслідок війни.
Слово Его. Марфа же молвяше о мнозе ми поможет.
Після читання святого Євангелія митрополит Євлогій звернувся до вірян зі словами проповіді, у якій розкрив глибокий богословський сенс Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа як перемоги над смертю, що принесла спасіння всьому світу і кожній людині зокрема. Владика наголосив, що саме через Воскресіння відкрилася дорога до вічного життя, а тому пасхальна радість є джерелом надії навіть у найтяжчі часи. Через безпекову ситуацію та дію воєнного стану традиційна хресна хода центральними вулицями міста цього року не проводилася. Замість цього, з благословення митрополита Євлогія, Корсунську Шпилівську чудотворну ікону Божої Матері провезли автомобілем вулицями Сум, благословляючи мешканців міста. По завершенні богослужіння духовенство і віряни щиро привітали свого архіпастиря зі святом Пасхи Христової. Були проспівані пасхальні піснеспіви та проголошені уставні многоліття.